Всім привіт, шановні глядачі! Ви на каналі UKRunQuest. І це дев'ята серія по проходженню Resident Evil 4 або ж Оселя зла 4. Що ж, коротенько, в попередній серії ми дізналися, що хитрий сеньор має зв'язки з колишньою Леона. Кондор 1 повідомила, що ми повинні дійти до висадки гелікоптерів. Потім ми взяли Ешлі попід руки і по традиції почали зачистку окультистів. Ешлі, як сама смілива героїня, ховалася в металеві шафи, а Леон тим часом пережив різню від бабок з бензопилами. По дорозі ми зустрілися з дуже приємним бородачем, мило поспілкувалися, погралися з ним в ангарі, але, на жаль, серце цього старця не витримало, і від тиску у нього випало око. Швидку викликати не було сенсу, так як у селі не було зв'язку з екстреними службами. Після чого перед нами зачинились ворота, і ми пережили купу незабуваємих відчуттів. Щоб ви зрозуміли, про що я, ось один із епізодів попередньої серії. Мене нема слів уже. Чого вона лежить? Ну стань, йди собі. Ой, я щас заплачу. Стій тут. Стій тут! Та як вони це роблять? Ну блін, не можуть бути залпом скільки сразу, вони не встигатимуть заряджати їх. О, ну, на рівному місці здохнути, серйозно. У мене вся серія буде заключатися в тому, що я кричу, коли мене вбивають. Це тупізм якийсь. І кричу, що Ешлі кончена, блін. Бо тому що все за неї, якби вона не теліпалася ззаді, блін. Ось такі феєричні пригоди були пережиті нами. Ну а тепер розпочинаємо проходження. Що там, Ешлі, йти будем чи ні? Ти згідна зі мною? Маленька. Ну, наче згідна. Прийдеться трошки тут витратити часу, щоб повернутися назад на ту локацію, де ми перебили окультистів з камне. Коротше, там, де ми перебили окультистів з камнекидачами. І далі я не захотів іти, бо я не знав, де буде наступне збереження, тому я вирішив трохи повернутися назад. Хоч би тут нас не чекав якийсь бос, бо тут дуже велика така якась типу арена. Може якесь падло вибігти на нас. Так, ну, пішли. Ти заходь і отут акуратненько отак стань в уголок, як мишенятко. І не лізь, куди тебе не просять, да? Ти пам'ятаєш, що з тобою було в попередній серії? Я вже вам казав, що мені не подобається тут ніхрена. Ну ви ж подивіться, ну ця арена просто зараз буде бос. Сердечно вітаю в моєму замку.
Such a pleasure to finally make your acquaintance, Mr.
Я неабияк радий нарешті познайомитися з вами, пане Кеннеді.
Kennedy.
Who the hell are you?
Ти хто в біса такий?
Me? Oh, please, call me Ramon.
Я? О, прошу, називайте мене Рамоном.
And allow me to get straight.
І дозвольте одразу перейти до справи.
I would like you to hand the girl over to me.
Я хочу, щоб ви віддали дівчину мені. Негайно.
Now.
Yeah, fat chance, Ramon.
Помрі, Рамоне. Дівчині й так добре.
Girl's just fine.
Зі мною.
Mr.
Пане Кеннеді.
Kennedy, Mr.
Пане Кеннеді. Як шляхетно.
How noble. Nonetheless, you see, the girl must
Утім, розумієте, дівчина має бути з нами.
with a girl as the very source, your United States and then the entire world shall overflow with his grace.
Вона буде джерелом, завдяки якому ваші Сполучені Штати, а потім і весь світ сповниться його милості.
For that is the iron will of my master, the most holy Lord Saddler.
Такою є залізна воля мого господаря, найсвятішого володаря Седлера. Йопт.
So then you will comply.
Я чуть голос не зірвав. Отож ви підкоряєтесь. Так?
Yes?
Ні за що.
You heard the lady.
Ти все чув.
How unfortunate.
Яка прикрість.
Do make sure our guest feels at home now that he has chosen death.
Клац. Влаштуйте нашому гостю теплий прийом, раз він обрав смерть. А чо я обрав смерть? Я обрав жити. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Leon?
Тут чуваки з косами.
Just stay close.
З косами. Щитами. Єті-ті-ті-рі-ті-пі-рі-ті-ті, пі-пі-пі-пі-пі. У нас нема нічого. Нема нічого, ну надо розбивати. Куда ти вже взяв її за шкібарки? Почекайте, серія тільки почалася. Давайте трішечки. Ой, та не поджеш Ешлі. Я дурачок. Я начав по ній стрілять, Додікмен. Нахера було по ній стрілять? Ну ти що не бачиш, Леон? Блін. Як нам не вистачає РПГ, або хоча б гранатки якоїсь. Добий. Держись, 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 Ешлі, Ешлі, Ешлі. Покинь її. Ударити. А можна ударити щит? Ні, не можна ударити щит. Блін, яка ти молодець, сіла і сидить, навіть і приказувати не потрібно. Біжи, біжи. Біжи, бо вони не відстануть, Ешлі. Ховайся. Фу, ми вижили. О, тут можна перелізти. Тут відмічено. Можна я тут стану, а Ешлі залізе.
Over here.
Hey.
Сюди. Ага. Дивись акуратненько.
I need you to open it from the other side.
Треба, щоб ти відчинила двері з того боку.
Відчинено. О, все, відчинила. Молодчинка. Ешлі, ти прям мене дивуєш цю серію. Хоч якась польза від тебе. Ну, раз відчинила, то ми, мабуть, сюди й підемо. Пляшечка парфумів. Ешлі, тобі пляшечка парфумів треба? Чи ти і так добре пахнеш? Ну ладно. Ну, дивись, я предлагав. Один раз предлагаю. На другий раз продавати іду.
You on this way?
Здається, можемо піти сюди.
Careful.
Обережно. Йоптіль-моптіль. Страшно? Це що таке? Книжечка. Доглядачева нотатка. Шкрябання нігтів по кам'яних стінах, стогонів від болю та прокльонів. У тій людині стільки ненависті, що вона здатна знищити наш світ. Одна з чорних плям в історії родини Салазарів. Навіть серед рідних він був особливим. Салазарів це що, пірати Карибського моря чи що? Мені наказали доглядати його, годувати, прибирати і щоночі слухати той клятий голос. Я так більше не можу. Годі вже. Це моя остання ніч у замку. Завтра я йду звідси. Далеко, де не чути того голосу. Він живе...
What was that?
А? Що то було?
Animals down here or something?
У них тут тварини чи що? Ну ми ж тільки що прочитали книжечку, де чітко написано, що тут живе катівник. Його тут годували, какашки за ним прибирали. Але, походу, наглядач за ним не доглядає, і какашки ніхто не прибирає. А значить, ця паскуда дуже сильно зла. Знаєте, що я думаю? Що якщо я зараз підійду до цієї стіни, то нам буде хамуртолав нам буде зараз. Ключ підземелля. Ні, нам це все нормально. Будем вивчати мову. Твою ж мать! Я вертався назад з ключом. Якого хріна тут происходить? Чого тут доски, блядь, ніхто не переклав, я вас спрашую. Привіт. Це за тобою какашки не прибирали 2 роки? Ой, боже. А очі хто тобі зшив? Твою ж мать. А, він прив'язаний. Фу ти, блін. Слава боженьки, що ти прив'язаний. А, від нього треба пригинатися, ви зрозуміли? Коротше, тут тихо треба бути. А, бля! Твою наліво і направо. Тут уже нема сенсу ходить пішки. Ой, пішки. На півприсядки. А він... А, він не чує нас, бачите? Він сліпий. Але скотіна може... Але скотіна має дуже хороший слух. А, блядь. Почув чи ні? Ні, не почув, повезло. А чого нам не можна якось камінчика кидати? Знаєте, як ото в багатьох іграх, типу, можна відволікти головного героя камінчиком. Ой, не головного героя, а в смислі просто... Просто... Ай, ай!
Блядь, як. А якщо я підніматиму ворота, ти будеш чуть? А що б тобі? А так вони опускаються. Так, як нам вийти з цієї ситуації, як ви думаєте? Нам треба відволікти його якось. Відволікти. Відволікти як? А, все, я знаю, щоб Ешлі, типа, постукала ногою там, да? Фонарика включиш? Хіба не Ешлі це повинна зробити? Хтось, може, допоможе мені, ні? Що мені робити? О, він туди пішов. Супер. Утримуємо. Бігом, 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 бігом. Крути, крути, крути.
Guess I'll have to wait.
Педалі, бігом, велосипеди, велосипеди. Та чуть-чуть не хватило. Ладно. <clears throat> Спокійно, спокійно. Ще раз сидимо і чекаємо. Надо, щоб ця дика собака якось пішла до себе назад в свою тюремну камеру. І потім ми можемо щось спробувати. У нас майже вийшло, ви бачили, нам долю секунди не вистачило, щоб підняти ці блядські ворота. Давай не вимахуйся, бо я тобі, блядь, того глистяка зніму. А може суть в тому, що нам треба просто з ним боротися? Може нам його треба вбити? А може ми встигнемо відразу? А якщо на що... Ні, ми не встигнемо, ніхера ми не встигаємо. Він сразу сюди прибіг. Що за блядство? Що нам робить? Биться з ним? Хорошо. Я вирішив і я це зроблю. Ні! Ти що, які ворота? Нам до воріт ще ого-го. Бляха, муха, та перезарядись ти хоч. О, черв'ячок виліз. Ну, щось наче діє, ні? Чи мені показалось? Ну. Ну що там, допомагає чи ні? О, все, мабуть. Оце і все. Я заморочувався над тобою, скільки довбана росомаха, блін. Дуже мало патронів, дуже мало пороху, блін. А що там Ешлі? Вона не забула за нас? Може, її вже вертоліт забрав, а ми тут бродимо. А? Білобриса. Що ти кашляєш? Туберкульоз? А! О, це ти! Що там сталося? Та все ок, нічого.
Nothing. You were right about the animals, though.
Але ти добре казала про тварин. Нічого такого страшного. Всього лиш невеличка битва з міні-босом. Всього лиш одна смерть, всього лиш трошки нервів. Бувало і похуже, якщо чесно.
Леон, держись од неї подалі, вона кашлять почала.
I'm fine.
Ух ти. Ну, ви знаєте, це поки що сама найгарніша локація, яку я бачив в цій частині проходження.
Look at all of this.
Ого, скільки всього! Так я сам в шоці. Ти подиви, які тут картини. Наче й не скажеш, що тут ублюдки якісь живуть. Нормальні, цивілізовані люди. А нафіга нам мечів стільки? О, чергова загадка від Резидент. А, ворла, оленя і зміюку. Ні, ну це просто. І тепер ми беремо закривавлений меч.
What's that used for?
А навіщо він?
Well,
Зібрати їх всі та продати торговцю. Ну що за бізнесмени, блін? А куди його треба вставити? Закривавлений. Що ж ти мав рацію? Я завжди маю рацію, Ешлі, запам'ятай. Коли я кажу стій, ти стоїш. Коли я кажу біжи, ти біжиш. Коли я кажу вали нахрен звідси, ти валиш нахрен і навіть не задаєш ніяких питань. Все дуже... Кусила! Ешлі, треба бігом отсосати яд. Бігом соси. Яд. Ешлі, я вмираю. Паскуда. Толку з тебе вообще ніякого. Ти навіть яд висосати не можеш. А якщо я помру, ми ж не знаємо, чи вона ядовита. А? Що ти потім будеш робити? Як ти дістанешся? Ти ж даже пістолета в руках держати не вмієш. Да, походу вона нічого в руках держати не вміє. Так, чекай.
This is the same room as before, isn't it?
Це ж було вже, ні? Ми просто зробили коло.
Guess we just circled around.
Ну, логічно, що ми зробили коло. Ми тепер над ареною, чи не ареною, як це назвати? Хол? Коридор? Тут знову є оці дзвінки, чи дзвіночки, чи колокольчики.
Leon, what are you doing?
Ти що робиш, Леоне?
don't even think about trying this yourself.
Навіть не пробуй повторити. Вона повторить, то така, що повторить. А, ти драбинку хочеш скинуть мені. Дякую вам. Вельми шановна пані, дякую, дякую, місіс.
Leon, are you kidding me?
Леоне, ти що, жартуєш?
Jumping across chandeliers, seriously, who does that?
Стрибати по люстрах? Серйозно? Хто таке робить?
What are you, my mother?
Ти мені не мама. Ти мені взагалі ніхто, що ти командуєш ти? Безполезний кусок м'яса. Ладно, я все ж таки на неї сильно наганяю. Ну, в деяких моментах вона мені знадобилася, не будемо ж. А то ви ще скажете, взагалі-то Ешлі тобі допомагає, а ти її береш і паскудиш. Ніфіга, я тільки що сказав, що в принципі вона нам допомагає. Перестрибуємо бігенько, я не знаю, скільки воно діє, але я думаю, нам вистачить часу, щоб перестрибнути. Все, двері відкрились.
Don't leave me!
Не залишай мене! Та хто ж тебе залишає, ти двері відкрив? Я що, должен тебе за ручку водить, Ешлі? Ти не така маленька вже.
Ха-ха-ха.
Salutations, Mr.
Вітаю, пане Кеннеді.
Kennedy. Are you ready to hand over the girl?
Готовий віддати дівчину? Не готовий?
Not this guy again.
О, ні, знову він.
I'm taking the liberty of preparing some entertainment for you.
Я наважився приготувати тобі розвагу.
Without further ado, the gallant knight protects the princess.
Без зайвих зволікань. Галантний лицар захищає вродливу принцесу. Ох. Що з тобою? Я ж тебе захищаю, я твій принц. А вона сразу. О! Ох, опять цей Леон. Опять він мене захищає. Відчиняється? Ні, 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 ні. На цю локацію ми не підемо, поки все не обшукаємо. Я не хочу туди йти. Дікрокоеліум. Опинившись у стравоході мурахи, личинка цього паразиту змінює поведінку носія. Коли в вечірній час доби знижується температура повітря і худоба виходить на пасовище, заражена мураха вилазить на верхівку рослини та <clears throat> хапається за неї своїми жувальцями, щоб її з'їли. Коли птах з'їдає носія, паразит завершує перетворення на дорослу особину. Що це мені дало? Просто нам розповіли, типа, як позаражалися всі ці окультисти, чи що? Закрито. Щоб ви розуміли, у мене зараз тільки, ну, грубо кажучи, дві аптечки. Яким чином я зараз буду туди йти і з кимось взагалі вести перестрілку і бій, я не знаю. Ну, в принципі, в мене так кожний бій. Просто чудом ми проходимо ці всі локації. Збираємо все, що можна, всі вази. О! Все ж таки. А, не вистачає одного, ну ладно. Я хотів сказати, що все ж таки на.
Ah, the entertainment.
Почекайте, я не все позбирав ще, ну як так швидко? Я так не. А вони. Ай! А я! А я бая! Сабарая. Пошли, головне не стрілять. Бистріш, бистріш, бистріш! Ай-яй-яй-яй-яй, як мощно! Мене оці ублюдки бісять, які з щитами самоходять. Блін, як їх багато. А! Тут ще й ці стрільбаки. Почекай, мені Ешлі треба врятувати. Ешлі! Держись. На.
Okay?
Надо поменше витрачати патронів. Я сильно багато вистрілюю. Ресурс, ресурс. Порох. Дуже надо багато пороху.
Надо щось тут прокрутити. Все ще думаю, я неправильно роблю, що стою на одному місці. Ви бачите, яка тут локація? Що це за фонтани? Ви тут що, нефть добуваєте чи що? А, так все ясно. Я тут думаю, откуда такі хороми? Золото, та, мечі, бліна. Картини по 100 тисяч євро. Так ви бачите, що тут нефті скільки, просто. Офігеть. Нефтяні магнати, ёб твою мать. Опа. Ми зістрибнули. О, рушничні набої. Це дуже добре. У мене 9 рушничних. А ти чо спригнула? Стояла б там, я б тобі сказав би коли. Чому ти мене не слухаєш ніколи? Задовбала ти вже. А, єсть, та. Ай, факел. Факел, горю, факел. На, на. Рушницю, рушницю, рушницю. Та як я не встиг А, блін. Ну ні, ну будь ласка. Я не хочу все спочатку. Ну я так гарно все починав. Дякую, що не все спочатку. От тобі й мінуси вистрілів з дробовика. Дуже часто виростають паразити. Лайно! Та це не лайно, це щось. Я не знаю, як це на. Спайдермен! Спайдермен! Та блін! Знов рушницю витрачать. Невигодні ви хлопці взагалі. Та я! Три вистріла. Не жирно для тебе. Ой-ой. О! Упав. Упав, піднявся. Давай біжим швидше, я не хочу тут сидіти. Ні хвилини. Так, це ми тепер тут можемо щось покрутити. Крути. Крути, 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 крути. Ми встигнемо, я бачу, ми чувствую, ми встигаємо. Так, ублюдки, ну скільки вас тут буде, ну я вже хочу трошки розслабитися, можна, ні? А як це ти так от одного вистріла? Хедшот? Це було критично для тебе, чи що? Автоматні набої, о. Ешлі, не бігай попід ногами. Не поняв. О, це бо! Капець. Перший раз таке бачу, щоб так довго паразити виростали в них. Та як? Твою... Я не встигаю перезарядитися. На.
Упав, віджався від полубів. Що ти там стріляєш?
No prob.
Give me space.
No puedo caminar.
Не.
Sorry.
Шия зломана. Так, крути руля. А для чого це підйоми тут ще?
Hidden platform?
Прихована платформа?
A little over the top, don't you think?
А це ми тільки одну открутили, почекай. А, ми тут
Come on.
Okay.
повинні підсадити її, вона піде покрути рулем ще в якомусь місці. Ешлі, а ти керувати вмієш?
You gonna be okay?
Упораєшся?
Yeah, I got this.
Руля вмієш крутити чи ні? Дивись обережно там. Поворот ще зайди хоч нормально.
I'll cover you! Don't stop!
Я тебе прикрию, не зупиняйся. Ти довго крутиш, можна швидше? Добре, тепер туди.
Be careful!
Обережно.
Nice shot.
Гарний постріл. Ну, да. Бля, откуда він там взявся?
Hang on! I've got you!
Бля. <laughs> Як я мощно хедшота прописав, ви бачили? Ну, правда, не окультисту, а Ешлі, ну то таке вже. Головне, що я попав. Так, спроба номер 2. Ешлі, залазь на плечі.
This way.
Так, я вже не так переживаю, якщо чесно, що коло мене ходять, як воно. Є!
Okay, get back here!
Добре, повертайся! Ой-ой-ой, я навіть не знаю, чи це правильно буде рішення. Та ні, так не чесно. Є! Достав таки його, я вже думав, не достану. Блін, засадив, як я не здох вообще. Дякую. Та й отстань своїм, блядь, щитом, сука, я тобі ті довбані шипи в сраку зараз запхну, блін. Ні-ні-ні-ні, не надо мені паразитів.
Out of the way!
Де, як? До Ешлі побіг, ви це бачили?
Hang on!
Алло, ти мене що, ігноруєш?
Anytime.
Завжди, будь ласка. Давай будемо крутить, бо вони ж будуть безкінечно ходити за нами. <coughs> Які ставки, що зараз буде бос? Пішли.
Let's go. Hurry up!
Я даю 99,9%. От прям дуже багато шансів. Ні, ну можливо зараз кімнатку збереження ще дадуть якусь. Все-таки це повинно бути.
Are you okay?
Оу. Неочікувано. Тут сад взагалі. Я не те думаю, думав, тут ще більше якийсь палац буде. Залазь.
Okay.
О! Чуєш, Леон, а тобі це не боляче, коли вона тобі каблуками впирається прям в лопатки? Ну, все, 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 маленька, ми тебе вилічим. Вилічим. Диспансер відвезем скоро, не переживай.
You sure you're good?
Ти точно в нормі?
Yeah.
Та ну так собі, мабуть.
Looks like the right place.
Здається, це тут.
You okay?
Так, ти в нормі?
I think so.
Начебто. О. Ой, походу, трошки Ешлі не в нормі.
Instead of worrying about her, worry about your own skin.
Ти не за неї хвилюйся, а за свою шкуру.
Foolish little lamb.
Нерозумний агнець. Ешлі, ти що, взагалі з ума зійшла? Ти ж діваха.
Temperance, child.
Заспокойся, дитя. Ешлі. Не роби різких рухів. Ніж гострий. Нас розділили. Ага, тепер паразит переходить на ту стадію, якою вже може керувати її мізками. Стій! Сучка.
Shit.
Лайно. Да. Що ж, кінець розділу, а значить, ми будемо завершувати цю серію. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте відео, клікайте на дзвіночки про сповіщення. Всім до слідуючої серії, всім пока!